Hand. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Fireball.
Ти знаєш, де ми? Ні. Це ж наша з Настею школа номер 25. Дивись, у таких кабінетах ми навчаємось. За допомогою цих приладів ми пізнаємо навколишній світ. Так ми відпочиваємо. А так ми вивчаємо українську мову. Розмовні художні.
Oh Mona Lisa, Gonna light the fire. Baila, baila un poquito,
Тут ми театралізуємо, мандруємо Україною.
Light the fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, Lisa, oh Mona Lisa, gonna light the fire. Baila, baila un poquito, nemos de night. Oh Mona Lisa, I know we're gonna light the fire. Oh Mona Lisa, Lisa, oh
Тут ми з псом Патроном вчимось дотримуватися правил безпеки. Так цікаво, ми вчимо математику. Це наша бібліотека. А тут ми поринаємо у віртуальний світ. А тут нам готують смакоту. А тут ми займаємося спортом. А це наш спортивний майданчик.
When the love's too low, when you want it back.
Комунальна установа Сумська спеціалізована школа 1-3 ступенів №25 міста Суми Сумської області. Це не просто заклад для здобуття знань, це друга домівка для кожного з вас, де формується особистість, характер і майбутнє. У стінах нашої школи, нашого закладу ви знайдете і нових друзів на все життя, а також будуть закладені підвалини для вашого майбутнього. З наступного року наша школа вже буде працювати в очній формі навчання. У нас готується до здачі укриття, ПРУ протирадіаційне укриття, яке виконано і побудовано за всіми вимогами безпеки. Також у нас відкривається новий харчоблок. В цьому році ми закінчили капітальний ремонт харчоблоку, де є нове обладнання, де проходять навчання зараз кухарі, і будемо вже харчуватися трошечки по-іншому. Запрошуємо вас до нашого закладу.